Так, вже вирізали ми і навіть підварили сам циліндр. Значить, получився у нас розмір 15, там 15 і получився майже 14, там 13,8. Ця висота буде залежати від того, як ми настроїмо сам поршень. Значить, розмір ще раз поршня, ой, циліндра 23 і до країв 25. А тут все збоку наварювалося. Боковухи теж 23. І вона зверху наварювалася у нас 15. 15. Зараз вже нарізав ось до розміри самих стойок. 94 стоєчки. Вони будуть приварюватись у нас ось так. Ось так.